Привіт, друзі! У цьому відео я приготую яскравий найсмачніший весняний торт. Лаймовий бісквіт, банановий мус та ягідний крем. Спочатку я беру жовтки та білки. Половину цукру додаю у жовтки, а у білки я буду додавати цукор поступово. Взбиваю одночасно білки та жовтки. Коли в білках появиться піна, я потихеньку поступово додаю цукор. Далі до жовтків я додаю лаймовий сік та цедру одного лайму. І за бажанням зелений барвник, трішечки капочку. Білки в мене вже взбилися з цукром, а жовтки на невеликих оборотах міксера я перемішую наш барвник. Далі додаю олію у жовтки і також все перемішую. Потім наші жовтки я виливаю у білки. Білки потрібно взбивати не дуже щільно, щоб вони були м'якенькі. І все перемішую обережно знизу до гори вінчиком. Далі у декілька етапів я всипаю борошно разом з розпушувачем. І також все перемішую. Духову шафу я вже розігріваю до температури 175-180 градусів. Поки я закінчую перемішувати наш бісквіт, наша духова шафа вже розігрівається. У форму діаметром 16 см виливаю тісто. Випікається такий бісквіт 40-45 хвилин до сухої шпажки. Далі я готую наш мус банановий. У банани додаю сок лайму і перебиваю блендером. Сік потрібен для того, щоб банани не потемнішали. Потім збиваю вершки.
Далі додаю за бажанням барвник жовтий, теж капочку. І додаю цукрову пудру. Вершки разом з цукровою пудрою далі перемішую міксером. Потім банани переливаю до вершків. Розтоплений желатин також виливаю наш мус. І все перемішую міксером. Потім беру дві форми силіконові діаметром 16 см і переливаю до них мус. Обережно лопаткою розрівнюю наші форми і відношу в холодильник або в морозильну камеру. Приблизно на півгодини. Тепер роблю крем. Взбиваю вершки. Коли вершки трішечки загустішають, додаю до них цукрову пудру і вершковий крем. У мене ось такий крем-чіз. Купувала я його в місному супермаркеті АТБ. І все перемішую міксером не більше 2 хвилин до загустіння. Далі вливаю ягідне пюре і знову перемішую міксером. Тепер подивіться, у мене 4 коржі. Я їх змащую пропиткою, будь-якою беріть, у мене вода та цукор. Потім на корж викладаю крем, потім мус. На мус викладаю також крем. Далі корж бісквітний, пропитка, крем, знову корж, пропитка і шар крему. Розрівнюю лопаткою. І другу частину муса. Також на мус викладаю крем.
Далі закриваю бісквітом. Пропитка. Тепер ставлю в холодильник 4-5 годин. У мене пройшло 6 годин. Подивіться, який торт у розрізі. Неймовірно гарний. Він ідеально виглядає у розрізі, хочу вам показати. Друзі, я бажаю вам всього найкращого, смачного, у вас обов'язково все вийде. Я вас цілую, люблю. Бувайте!